Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
двадцять друга нуль нуль, час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Через загрозу ударних безпілотників оголошено тривогу в Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях. Тож просимо жителів цих регіонів бути в безпечному місці і в жодному разі не знімати і не викладати відео прильотів. сімдесят бойових зіткнень за минулу добу сталося на різних ділянках фронту. Про це звітує наш Генштаб Збройних сил України. На Лиманському напрямку біля Тернів та Білогорівки наші воїни відбили чотири атаки ворога. На Бахмутському запеклі бої були поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Продовжують тиснути росіяни і в районі Авдіївки. Тут сталося дев'ять зіткнень біля Ласточкиного, Сєвєрного, Первомайського та Невельського. Ну і от на Мар'їнському напрямку сили оборони стримують ворога неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки. Відбито дев'ятнадцять атак. Також рашисти намагаються наступати коло Старомайорська. На Запоріжжі українські військові відбили ще десять атак противника біля Малинівки та Роботиного. Не полишають окупанти спроб вибити наші сили з плацдарму на лівобережжі Херсонщини. За минулу добу зафіксовано п'ять таких штурмів. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбивають із десяток атак щодня. Сьогодні зранку, коли ми були на позиціях піхоти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» під Кліщіївкою, ми стали свідками чергового штурму. Окупанти десантувалися на наш подив не лише з двох Б М П, які врешті згоріли, а й з квадроциклів та пішли в атаку. Та просто на наших очах холодноярівці ліквідували щонайменше вісім загарбників. Утім, один із наших захисників теж дістав поранення, а евакуювати його відразу через те, що бій тривав, не вдалося. І це такий собі звичайний понеділок тут, на Східному фронті під Бахмутом.
Ми дістаємося позицій піхотинців вночі, так є шанс проскочити непоміченими.
Опа, так, і що це за мероприятие?
Щойно сховавшись у бліндаж, бачимо, як вояки напружено вдивляються у монітори.
Готовність номер один, готовність до бою, як прийняв.
Ось ці білі цятки – це ворожа піхота крізь тепловізор. Відбувається щось дивне, щось їде, але на важку техніку не схоже.
З напрямку четвертого організму група пі, група пі, дивіться обережно, спостерігайте. Більш за все, що під'їхали на багі, швидко згрузили десант і почали по двом напрямкам піхота, е, штурмувати позиції.
Раніше противник на багі не заскакував. Тобто це були або малі групи в пішому порядку, або бронетехнікою, колонами, кількома одиницями пробували.
Росіяни підбираються геть впритул, менше ста метрів. Оборонці відстрілюються, лунає наказ наводитися гранатометнику. Наскільки ближній контакт?
Ну, наразі тут вони на кидок гранати вже майже підійшли.
Першого з окупантів поранено. Роздивитися, де ховається решта, вкрай складно.
Воно, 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 воно ще.
Алло, алло, да.
Оце зараз двоє он.
Оце вони, да. Да. Отбивайтесь, отбивайтесь, стрілкотньой, стрілкотньой. Гранатки економно, економно пока. Противник на оттяжке, от вас шістдесят метрів.
Вдається підбити одну з Б М П, інша врізається в неї, окупант тікає, аж тут у рацію лунає на позиції поранений.
Тугу давлячу пов'язку, замотайте нормально бочину.
Та поки триває бій, евакуація неможлива, інакше поранених буде ще більше.
Якщо почнеться скупчення, ну, кілька людей потрібно, щоб винести цього пораненого. Якщо противник виявить наше скупчення, одразу почнеться вогневе враження з мінометів, з артилерії, почнуть вони працювати ударними своїми безпілотниками.
Періодично побратими повідомляють у рацію, що хлопець стікає кров'ю, але безпечний варіант лише один – чекати вечора, коли стане темно. Штурм відбито, минуло години три, тепер можемо знову пересуватися між позиціями і рушаємо далі. Розвиднілося, погода ясна, можна розгледіти, як щільно тут під Кліщіївкою скошені обстрілами дерева. Вирва свіжа. Певну відстань ми йдемо ось так от пішки, бо автівками заїжджати сюди вже небезпечно, не поточнюватиму, оскільки саме тут треба йти пішки, але тримаємо дистанцію одне між одним, аби не скупчуватися. І піхотинці ось так щодня на собі пішки заносять боєкомплект, провіант, змінюють особовий склад. Це ми один раз зайшли і вийшли, а вони ось так щодня і вже два роки майже.
И вот это все отбитое. Позиции, тут они уже, тут по посадке лучше не ходить просто так, бо оно все заминировано.
Допомогти цьому підрозділу відбивати штурми може кожен із нас. Відсканувавши ку ар-код, що зараз на екрані, ви доєднаєтеся до збору на засоби радіоелектронної боротьби для піхотинців дев'яносто третьої бригади.
Нам, чтобы, допустим, пройти те два-три километра, где все простреливается, и эвакуировать своего же раненого, иногда просто он затрехсотился, но из-за того, что эвакуация происходит очень долго, он может становиться двести.
Сьогоднішнього пораненого побратимам таки вдалося евакуювати надвечір, коли стемніло, його встигли довести до стабілізаційного пункту.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти I C T V. Єдині новини.
Підозру двом жителям Криму оголосила Служба безпеки. Ті воювали проти українського війська біля Роботиного на Запоріжжі. Один стрілцем, другий – заступником командира взводу. Їх взяли в полон наші воїни. За державну зраду окупантам загрожує довічне ув'язнення. Ну а ворог відновив наступ на Роботине, і йому вдалося просунутися. Десять разів атакував село протягом доби. Окупанти повернулися до тактики малих штурмових груп із залученням кількох одиниць бронетехніки, повідомив командувач Таврійського напрямку Олександр Тарнавський. Уночі сто двадцять восьма гірсько-штурмова бригада разом з іншими підрозділами зірвала повторний штурм Роботиного. На цьому відео видно, як наші воїни вибухівкою з дронів розтрощили російську техніку та солдатів. У мережі шириться інформація, що Роботине під загрозою втрати, але бійці шістдесят п'ятої бригади, з якими працювала наша знімальна група, це заперечують. Вони тримають оборону і б'ють ворога. Показали на моніторі підбиті ворожі Б М П і тіла окупантів на околиці Роботиного.
Зараз цим двом кацапам, я думаю, що недовго, тому що він вже по ним працюють, їм немає як закріпитись, їх дуже мало. В телеграм-каналах нагнітають обстановку, що вже все здали. Ні, нічого не здали. Тяжко, дуже тяжко, але ми поки що стримуємо.
Торік суди ухвалили рекордну кількість вироків у справах Майдану. Засуджено вісімнадцять людей, які скоїли злочини проти учасників Революції Гідності. Про це повідомили в Офісі генпрокурора на брифінгу. Зокрема, нарешті завершився судовий процес щодо беркутівців, які цинічно розстрілювали неозброєних людей на Інститутській двадцятого лютого. Одного із них засуджено до довічного ув'язнення. Щоправда, нині він на території Росії, як і ще двоє беркутівців, які проходили по цій справі. Їх обміняли на українських полонених. Важливість цього вироку в тому, що нарешті суд остаточно постановив: на Майдані учасників Революції Гідності розстрілювали саме українські правоохоронці, кажуть в Офісі генпрокурора. І додають, попри чутки про те, що участь брали і російські снайпери, це неправда. Водночас вплив Росії на криваві події на Майдані був потужним, починаючи з першого дня, коли побили студентів.
Багато хто, ну, хотів би почути, що були е, на Майдані російські снайпери, російські правоохоронці, то е, немає такого. Вчинювали насильницькі злочини саме українські правоохоронці, які отримали вказівки від української влади. Однак, безумовно, е, Російська Федерація мала величезний вплив на прийняття цих рішень.
Керівництво Росії, зокрема особисто Путін, впливали на рішення Януковича та його поплічників щодо жорстокої розправи над майданівцями, кажуть у Генпрокуратурі, і докази цьому є. Вони будуть озвучені в суді, зокрема під час розгляду справи стосовно тодішнього найвищого керівництва України, президента Віктора Януковича і представників його силового блоку. Їм інкримінують, зокрема, організацію вбивств мітингувальників, за що загрожують довічне ув'язнення. Обвинувальний акт восени нарешті внесли до суду, але розгляд досі не розпочався.
Три місяці запеклих боїв на Азовсталі, постійні авіаудари, прицільні танкові обстріли та артилерійські атаки, а потім шістсот двадцять один день полону. Це історія звільненого тридцять першого січня військового Валерія Васильєва. Чоловік родом із Маріуполя зустрів повномасштабну війну на службі. Тоді він не знав, з чим доведеться зіткнутися. Як зовсім сторонні люди в тунелях заводу «Азовсталь» стали фактично найріднішими. Як дружина та донька намагалися вибратися із палаючого Маріуполя, як потім вижив у полоні. Матеріал Христини Венгеляускайте.
двадцять четвертого лютого, е, коли була ще ніч, мій тато пішов е, до Азовсталі. А я, е, а ми збирались з мамою до укриття, до бабусі.
За два роки Злата бачила тата всього тричі. Нині вона на Київщині з бабусею. Чекає, коли знову його обійме, як тоді, коли він повернувся з довгого російського полону. Валерія повернули до України тридцять першого січня. Зараз він у Дніпрі на реабілітації. Щодня біля нього дружина.
Він обіцяв мені, що він витримає. Я вірила в нього, вірила, що він, ну, це все зможе витримати, що він обов'язково буде вдома.
Та рідного дому в Маріуполі вже немає. Росіяни його розбомбили. Коли почався повномасштабний наступ, Валерій був на службі. Довгі три місяці тримав оборону на Азовсталі.
Ті обстріли, там ну, все руйнувалося навкруги, земля ходила ходуном, навіть ті ж бетонні стіни напівметрової товщини, вони як желе балансували. Підлога бетонна, яка була е, лита, вона також просто превращалась в труху. Коли техніки не стало, можливості пересуватись також не стало, нас врятували оці підземні ходи.
Поки Валерій разом з іншими військовими намагався вижити в катакомбах заводу, його дружина з донькою рятувалися в підвалі власного будинку. Росіяни нещадно били по Маріуполю, накривали авіаударами, ракетами, прицільно трощили танками. В перервах між обстрілами були зачистки по вцілілих квартирах.
Встигла в квартирі прибрати там всі прапори, всі там ознаки якісь, що ми якби все життя любимо свою Україну, що ми її підтримуємо. І, ну, вони якби зайшли, перевірили квартиру, вони більше там дивилися, чи нема військових. І пішли. Ми встигли виїхати, бо наступні вони вже проводили зачистки.
шістнадцятого березня двадцять другого родина змогла виїхати з Маріуполя. Тато ж лишився боронити місто. двадцятого травня за наказом всі оборонці Азовсталі здалися в полон. Валерій був у бараках Оленівки.
Поруч з, з нашою колонією постійно ворог працював.
Працював і градами, і мінометами працював поруч. Він прикривався нами як живим щитом.
Потім у СІЗО в Білгородській області. Розповідає, росіяни ламали психологічно, пропонували змінити громадянство, твердили, що українські військові нікому не потрібні, змушували слухати російське радіо. Рятували мрії та вірші. Валерій почав писати алюмінієвою ложкою у старих книжках.
По-перше, дуже швидко йде час, поки ти римуєш, придумаєш риму, якусь ідею в слова, ці думки свої втілюєш. Це перше. А по-друге, це розвиток пам'яті, бо там дійсно повністю деградуєш.
Заповітну фразу про звільнення Валерій чув двічі. Спершу цьогоріч, двадцять четвертого січня, але на півшляху його розвернули. В Білгородській області тоді впав російський військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Та тридцять першого січня чоловік нарешті опинився на рідній землі.
Я була сама перша, <laughs> я була в перші години вже поряд. Я собі ще до його повернення це все планувала, що от коли він повернеться, що я буду робити, щоб вже бути готовою. Перша зустріч була така дуже ніжна, <laughs> просто мовчки подивитися друг другу в очі, обійнятися.
Тиждень тому Валерій та Євгенія обвінчались. Після полону, каже, тридцятидворічний військовий переосмислив своє життя. Єдине, що не змінилося – відданість Україні.
Без З С У зараз моя доля не доля. Тобто я або з З С У, або для З С У. Зараз іншого варіанту нема.
Поки тато відновлюється, маленька Злата рахує кожен день до зустрічі. Мріє йому показати Київ і не тільки.
Мрію, е, щоб тато е, зі мною поїхав до Карпат, політав на літаку та побував зі мною за кордоном. Я дуже чекаю на тебе, тато. Ти мій найбільший на світі герой.
Родина з нуля облаштовує життя на Київщині, має чимало нагальних потреб та хочуть підтримати тих, кому це необхідно ще більше. Картка для допомоги у вас на екрані. Христина Венгельовська, Анна Боль, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.
Піксель не допоміг. На Одещині затримали двох ухилянтів. Це жителі Чернігівської та Полтавської областей, повідомляє Державна прикордонна служба. Так звані туристичні послуги вони знайшли через знайомих. За втечу до Молдови заплатили від п'яти до шести тисяч доларів. Окрім інструкції та маршруту руху, їм порадили одягнути однострій, щоб збити з пантелику правоохоронців. сорокаоднорічний водій, який намагався їх вивезти за кордон, теж був у формі. Зупинили ухилянців на трасі Одеса-Рені, на них склали адмінпротокол. Стаття «Незаконне перетинання кордону» передбачає штраф або п'ятнадцять діб арешту, а перевізнику загрожує в'язниця.
Ми стежимо за ситуацією на кордоні, де польські протестувальники щораз вигадують нові способи блокувати Україні... рух українців. Напередодні зупинили пасажирський поїзд Київ-Хелм. У потязі було двісті шістдесят пасажирів, абсолютна більшість жінки та діти. Багато е- мали пересадки та перельоти. Після втручання польської поліції та залізничників поїзд розблокували. Укрзалізниця наголосила на неприпустимості блокування руху транспорту, а міністр інфраструктури Олександр Кубраков заявив, що вчора провів термінові перемовини з головою Бюро нацбезпеки Польщі Яцеком Сєвєрою щодо неприпустимості блокади кордону, зокрема пасажирського транспорту. Нині діалог ведеться на всіх рівнях. Водночас наші прикордонники повідомляють, що від ранку ситуація спокійна. Нагадаю, протест польських фермерів триває. На сьогодні вони блокують шість пунктів пропуску на кордоні з Україною. І поки це все, більше новин за п'ятнадцять хвилин, тоді побачимось. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.